Ну, в першу чергу хочу подякувати нашим керівництвам, що дають нам таку можливість продуктивно, я надіюсь, попрацювати. Всі можливості для того, щоб команда розвивалася, рухалася вперед. Тут все у нас для цього є. Ну, на базовому циклі ми зараз плануємо роботу та, яка буде робитися під час чемпіонату. Тобто, в першу чергу, у нас побудовано тренування, вступно-підготовча частина, футболісти працюють з тренером по ОФП. Тут є можливість у нас тренажерний зал, є гімнастичний зал. Друга частина на полі, тобто ми відпрацьовуємо, більше акцент будемо робити зараз на функціональний, на фізичний стан футболістів, розвивати ці всі якості. Також у нас заплановано 4 контрольні гри на кожен на третій день ігра. І під цей час ми будемо, якраз буде у нас можливість створювати і тактичні якісь заготовки, продивлятися, більше знайомитися з футболістом, тобто налагоджуємо комунікацію. Основне завдання буде, в першу чергу, я ж кажу, що підготуватися до другої частини чемпіонату України. Ну, я ж говорю, що у нас зараз є можливість повноцінно контролювати ці всі моменти. Тобто зараз у нас приїдуть датчики, які ми будемо бачити функціональний стан, фізичний стан, тобто будемо бачити, скільки вони пробігають, скільки вони виконують скорусно-силової роботи, скільки силової, скільки витривалості. Всі ці зони будемо бачити, будемо контролювати. Також, я ж кажу, є у нас тренер по ОФП, який ці всі моменти буде контролювати, десь буде додавати, десь будемо збавляти. Тобто акцент буде робитися іменно зараз повноцінно підготувати команду фізичний стан на другу частину чемпіонату. Тому буде і тренажерний зал, і фітнес-резинки, і легкоатлетичні резинки, тобто буде повноцінний комплекс. Ну і все це через м'яч, тобто все з м'ячом працюємо. Тобто ми бачимо, що футболісти в чудовому настрої, працюють з задоволенням. Це саме головне, щоб була продуктивність. Ну, а результат побачимо вже навесні, як воно буде. Правильно готувалися ми чи ні. Ну, ми на це дуже надіємося і віримо в це, що ця робота принесе нам в першу чергу результат, тому що я ж кажу, що то, що нам керівництво дало ці всі можливості, у нас іншого вибору немає, як тільки створювати команду для того, щоб вирішувало серйозне завдання. Да, це якраз інформація для того, щоб ми в першу чергу ближче познайомилися з футболістами, розуміли їх сильні якості, розуміли їх десь моменти, які для них десь незнайомі, десь над цим працювати більше, розуміти, як нам буде продуктивніше грати під час чемпіонату. Ми чудово розуміємо, зараз у кожної команди є можливість і переглядати матчі, і слідкувати, і тактично перебудовуватися, і готуватися до конкретних матчів. Тому ми будемо створювати футболістам ті умови в плані тактичних дій, щоб ми могли перебудовуватися під час гри, щоб ми могли заготовити якісь тактичні заготовки для майбутніх матчів. Але це вже буде більш на заключному змаганням циклі, де більше уваги буде приділятися вже стандартним моментам, більше перебудови іменно під час матчу, різні схеми, різні взаємодії. Ну, як правильно ви сказали, зараз перші ці чотири ігри, вони нам дадуть змогу більше познайомитися з тими футболістами, яких все-таки 10 гравців, це якби це повноцінна команда, тому нам треба ці ігри для того, щоб ми їх поближче узнали. Ну, на даний момент, правильно ви сказали, 24 футболіста. На днях чекаємо 25-го футболіста, який вже має на сьогоднішній день підписати контракт. Здоров'ю, по бажанню, претензій у лікарів і у мене немає, тому всі зараз вони, дай Бог, і в такому ж складі ми і завершимо підготовку.